Всім привіт, дорогі друзі! Слава Україні! Е, сьогодні в нас буде ще одне відео по Бравл Старсу. Е, сьогодні особливого нічого не буде, тому що я нічого не придумав. <laughs> Е, тому просто будемо сьогодні виконувати квести. Я ось вже виграв два, а ні, три раза. Так, почнемо з того, що в клубі вже тридцять людей. Тобто вже всі є. <laughs> Хочу передати привіт одній дівчинці. Ось, її звати Віка Корж. Віка Корж, передаю тобі привіт, всього самого найкращого. Голова члена. Гаразд. Так, ще б хотіли сказати, ось через чотири дня і двадцять годин буде мега скарбничка. Тому граємо всі разом. Хто не відіграє всі білети, шкода, але я буду кікати таких людей неактивних. Так, ідемо до квестів. У нас ще один раз виграти за Міко. Е, і ми підемо, звичайно, в соло ШД. Що ж, ідемо, ідемо. В бій йдемо. Так, е, у мене вже Міко вкачаний на майже на шістсот кубків. Е, за Міко потрібно грати трошки пасивніше. Е, все-таки Міко дуже мобільний персонаж. І за нього дуже агресивно грати не потрібно. Ось, дивіться, Кольт. Підпригнули, все. Спокійно. Не спішите. Якщо що, в будь-який момент ви зможете втекти. Фух, так, уже шість людей залишається. Мортіс нападає на Амбер.
Enough monkeying around.
Так, ми з Амбер е, затімились, тому що ми зможемо її дуже легко вбити, якщо що. Мортіс забирає Макса. Ми собі нікуди не спішимо, нам все рівно. А от ось цього Мортіса можна було б забрати. Так, один буст візьмемо. Так, відходимо. Тихенько відходимо. Амбер в центрі спалила кущі. Так, цей джин хотів нас вбити, тому ми його забираємо. Тихо. Амбер. Так, жива. <laughs> Так, е, залишається Спайк. Ось. Дуже хороша нагода забрати Спайка. Е, отримуємо перше місце, виконуємо квести. Так, ще два рази виграти в соло ШД. Ні, я не приймаю поки що, тому що я виконую квести. Так. Е, хто в нас ще тут є? Джин, Лола. Джин, Лола. Давайте спробуємо за Джина. Угу. О, е, ще, ще, ще хотів вам показати скін силової ліги. Ось на Рікошета. Дуже класний такий мультяшний скін. Мені дуже він подобається. Я думаю, ми відіграємо ці шістдесят разів. Час я на це знайду, звичайно. Ось, і цей скін ми купимо. Так, міняємо пасивний навик, гаджет цей залишаємо. Йдемо далі в бій. Так, хто у нас тут? Фенк, Міко. З ними краще буде все-таки затімитись. Так, він відпригнув, хорошо. Ой.
Давай, давай. Набивай ульту. Угу. Угу. Так, а куди це нам іти? Дізлайки відправляєш, да? Ми таких не любимо. <laughs> Не-не-не, все. Так, хорошо. Фенк. Заспокійся, Фенк. Так, у нас тут внизу Шелі, в кущах Пем і ще хтось. І Міко. Ой, тут ще один Фенк. Тихо. Фенк. Не роби дурниць, Фенк. А. Окей. Ладно. <laughs> Так, е, хто там ще є? Залишається п'ятеро людей. Давай, давай. Ульту. Так, у нас тут два кіта і Шелі. Одного кіта ультує Шелі. Так, він воно йде. Фенк. Живе Фенк. Хорош Фенк. Е, давайте спробуємо його забрати. Не знаю, чи в мене це вийде, звичайно. Ні, ну шанси є. Е, <laughs> конечно, кривовато чуть-чуть, ну нічого. Hoffladd, можеш чекнути мій вінстрік. сто сорок дев'ять перемог підряд. Молодець. <laughs> Квейке. Давайте йому напишемо. <laughs> Так. Що у нас далі? А, ну да. Джин, ідемо далі. Е, думаю, записати відео десь на хвилин двадцять, змонтувати на хвилин п'ятнадцять. Ну, як вийде. Так, у нас зверху Бібі, зліва е, Деріл. Міко. Міко не підпускайте ніколи.
Близько Міко не підпускати. У нас Бібі, вона в кущах там. Ось і Міко. Так, а нам надо ульта. Нам би ульту. Угу. Так, давайте ще разочок. Давайте ми його уб'ємо. Мабуть, бо це дуже ризиковано. Залишилось шість місць. Тут Деріл. Так, все. чотири місця у нас є. Бібі підходить занадто близько. Все в кучі, все в кучі. І ульта, і гаджет в нікуди взагалі. Ладно. Так, четверте місце є. Хорошо. Так, у нас вже, опа, десять кристалів, ще десять кристалів, і ще десять кристалів. Хорош. Е, флінги ми відкрити не можемо. Піни я всі взяв. Угу. Я апаю до тисячі, хз як там буде, але може та й напишемо йому успіху. Так. Залишається Джин. Е, ще дві перемоги до стардропа. Давайте спробуємо ще взяти ось цей стардроп і будемо на цьому закінчувати наше відео. Так, Міко, Мортіс, Чарлі. Чарлі нас закидує. Тікла. Кіт. Чарлі там щось сидить.
Так, десятеро ще гравців. Ніхто вмирати не хоче. Угу, хорошо. Затімились із Шелі в кущах. Там Міко. Давай, давай, давай. Угу. Кіт. Тікай, кіт. Так, забираємо буст. Забираємо буст. Е, Міко не підпускаємо ніколи. Так, там ще один Міко. А, ось де ця Чарлі. Ну окей, давай потімемося. Е, нам ульту. Так, ульта є. Ульта є, залишається шість людей, уже п'ять. чотири. Упс. Хорош. От і все. Якось так все легко. Скільки це кубків? сімсот п'ятдесят вже. Ладно. Дякую. Так, і останній раз. Останній раз. М, начебто все, що я хотів сказати, я сказав. М, Наступне відео буду не з- <laughs> Наступне відео не знаю, коли буде. Ага, ага, хорошо. З Вольтом це ми не тімимося. Бо це пацюк. Такий пацюк, що жах. Ні. Вольт, відчепися від мене. Тут ще Міко. Ну а що? <laughs> Е, Шелі. Давайте спробуємо затімити Шелі. Угу. Угу, хорошо. Там Бо. У Бо, до речі, стало наскільки багато урону. Урону.
Так, він тут поставив міни. Давайте ми їх розмінуємо. Так, нас зажимають. Бо. Бо. Опа. Хопа. Опа. Так, все, він уже відхилився і зараз буде атакувати. Так, ну, нас залишається четверо. Тихо, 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 відходимо. Ульта є. Його уб'ють зараз, в принципі. <laughs> Да, притягувати Шеллі з ультою. <laughs> Хорош. Так, все. Відкриваємо останній стардроп. Давайте ще для приколу відкриємо ще декілька стардропів, щоб, можливо, випало щось цікаве. Спрей на Нані. Непогано. Ще один епік. Фенк. Red. Е, е, е. Опа! Є! Легендарний стардроп. Скін на Бібі. Що за скін? Мстительниця Бібі. Е, цікаво, скільки вона коштує. Я думаю, е, вона коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят блінгів. Зараз глянемо. Так, де наша люба Бібі? Да, ось дві тисячі сімсот п'ятдесят блінгів коштує цей скін. Непогано, як для легендарного. Так, все. На цьому все. вісімнадцять хвилин, якраз ідеально. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду відповідати на все. На інстаграм теж підписуйтесь. Планую ще скоро організувати конкурс.
Е, м, не знаю, в який точно період часу, десь, можливо, через тижня два-три, тому що вже є е, сто двадцять сім підписників на моєму каналі. І, ну, якби в честь цього, так. Е, конкурс буде проходити в інстаграмі, тому ж знову підписуйтесь на інстаграм і слідкуйте. І ще раз всім дякую за перегляд. Слава Україні!